Сьогодні двадцять дев'яте травня. Чудовий день. Сонце ваших посмішок світить яскраво. Настрій безхмарний. До нас рухається теплий фронт щирих та добрих слів. Можливі громові розкоти сміху з поривами оплесків і рідкісний перемінний дощ із сліз радості і печалі. Температура повітря зігріває серця, піднімає настрій, а легкий вітерець розганяє хмари смутку і дозволяє насолоджуватися життям. Тож сьогодні даруємо лише найкращі побажання нашим випускникам, яких не вистачає на нашому святі. Погляньте на тих, кому належить майбутнє України, чиї імена звучатимуть по телебаченню, про них писатимуть в газетах. Ними гордитимуться вчителі ліцею номер дев'ять імені Олега Ольжича, адже перші кроки до успіхів вони зробили саме тут. Якщо подивитися на кожного окремо, це неповторна зірка. А якщо подивитися на усіх разом, веселі, дружні, сучасні, креативні, непосидючі, допитливі, незрівнянні, енергійні, наші випускники четвертих класів. Вітаємо!
Шановні мами, шановні тата, на честь такого гарного свята
Хочемо більше про нас розказати.
І таємниці повідкривати.
Четвертий клас, всі фактично п'ятий.
Ми класні хлопці та дівчата. Нас три. І це багато. До навчання ставимось завзято. Яких тільки захоплень нас немає.
Кожен улюблене обирає.
Ми любимо життя, книги і квіти.
І взагалі розумні діти.
Поважаємо позитив, музику і актив.
Танці, спів, сонце, літо.
Любимо усі радіти. Швидкі, спортивні, сміливі, енергійні. У спілкуванні позитивні. Ми дружній клас. Середній вік десять років у нас. Загальний далеко за триста.
Коли за справи беремося,
Успіху точно доб'ємося.
Пишаємось кращою половиною колективу. Дівчат підтримуємо в складну хвилину. За хлопців завжди вболіваємо.
Ми ж їх життя прикрашаємо.
Майстри з сусідом поговорити. Майстри всі важкі задачі зробити. Це журба цілий клас чудових хлопців та дівчат.
Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша не схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогонь щастя у серці палали. Читали букварі, навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас, час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас п'ятий клас.
За чотири роки ви всі вивчили українську мову. Писати і читати точно навчилися? Так. Математику вивчили на відмінно і гроші рахуєте без проблем. Так. Навчилися бути сильними та витривалими, адже перевірили на міцність усі стільці і столи класу. Це сто відсотків. Інформатику знаєте. До інтернету можете підключитися без проблем. А в гуглі запитаєте все, що хочете. Та головне, що ви навчилися бути людьми та завжди підтримувати один одного. Саме сьогодні настав час подякувати тим, хто в вас вкладав свої знання, свій досвід і свої вміння. Це вашим першим вчителям.
Дорогі наші вчителі, любимо вас. Ви найкращі. Найдбайливіші.
Найдобріші.
Найрідніші. Найкрасивіші. Наймиліші. Радісні. Мрійливі.
Ваша турбота про нас безцінна.
Ви вчили нас дружити. І самі були для нас друзями. Давали нові знання.
Ви завжди приходили на допомогу.
Ми вам завжди довіряли.
Ви раділи разом з нами. Вибачте за смуток, що вам причинили.
Вибачте, що не завжди слухали вас, робили помилки. Вибачте, що заставляли вас хвилюватися. Ми пишаємося вами. Радіємо за вас. Ви наші зірочки, ми ваші сонечки.
Прийміть нашу вдячність.
Ми вас дуже любимо! Дякуємо вам! Ми вас дуже, дуже, дуже любимо!
Сказала, найкращий у світі ми клас. Вчителько моя, я тобі бажаю щастя і добра, кращої не знаю. Вчителько моя, та вже я долі, за щасливі дні, що були у школі. Вчителько моя, так вже є на світі, швидко час летить, виростають діти, обійму тебе і скажу, рідненька, дякую тобі за твоє серденько. Вчителько моя, вчителько, вчителько моя, вчителько, вчителько моя, я тобі бажаю щастя і добра, кращої не знаю. Вчителько моя, дякую я долі за щасливі дні, що були у школі. Вчителько моя, так вже є на світі, швидко час летить, виростають діти, обійму тебе і скажу, рідненька, дякую тобі за твоє серденько.
Дорогі діти, а ми вам бажаємо справжньої дружби,
Мирного неба!
міцного здоров'я,
Здійснення усіх ваших заповітних мрій.
радості пізнання
Цікавого навчання.
та нових відкриттів.
Ми вас дуже-дуже любимо.
Ловіть! Ну що ж, а тепер настав час перевірити, чого ж ви навчилися за всі чотири роки і отримати вашу головну відзнаку – свідоцтво про закінчення початкової школи. І для цього у нас буде дуже цікава подорож незвичайним містечком. І для вас розпочинається квест. Ви дуже добре знаєте, що квест – це командна гра. Тому у нас буде чотири команди, і ми вирушаємо у пошуках букв, щоб в кінці нашого квесту скласти якесь слово. Кожна команда має пройти десять зупинок і знайти свої літери.
П'ять людей запитання і відповісти на них. Хто хоче?
Я. Ти любиш найбільше літо.
Яку ви найбільше пору року любите?
Літо. Літо і зима. Літо
Дратує мене.
Давай.
Добре, ідіть сюди, діти.
Ви найкмітливіші так.
На.
На. На. Й.
Є.
У. У. Клей. Клей.
У.
Клей С.
Ось С.
С. С.
Швидше, вже друга команда прийшла.
В. Світі.
Тримайте вашу винагороду, буквочку.
Е.
Тримай.
Збитися з пантелику. Збитися з пантелику.
Олег, ти вже зробив? Мені не видно. Перебільшуй.
Можна я сам?
А, це типу, що наші ж чотири команди.
Тоже дванадцять. Почекайте, почекайте, почекайте.
п'ятдесят два.
Це? Є.
Як?
Це плюс два помножити на два помножити на два.
дванадцять на два.
Це шість і шість. Яблуко правильно шість.
два поділити на дев'ять. п'ятдесят два поділити на дев'ять, це буде
Вісім. Вісім. Вісім.
дванадцять помножити вісім.
шістдесят два поділити на дев'ять.
Буде два.
Буде два.
Вам потрібно наповнити її такими речовинами, які дозволяють вам бути справжнім другом.
Я теж пишу усмішку.
Дивись, тепер у нас ще можуть бути жарти.
Дальше.
Усмішка.
Спів.
Жарти! Та жарти!
Це разом чи?
Це було!
Пишете сюди, що для вас є друг.
Здаємо йому воєнкомату.
Всі по очереді. Кажете голосом свої мрії.
Я хочу, щоб Україна перемогла, і ми потім всі разом поїхали за кордон і грали там.
Е, моя мрія, щоб, щоб Україна перемогла.
Станьте сюди.
Щоб не було ніколи війн. У мене мрія, щоб був мир, і я змогла поїхати, і всі могли поїхати знову на Чорне море.
Я був просто ручку задав.
Я хочу, щоб Україна перемогла. Моя мрія е, також, щоб Україна перемогла. Моя мрія, щоб закінчилась війна.
Е, моя мрія, щоб, щоб закінчилась війна і щоб так е, ворогів не було на світі.
Моя мрія, щоб закінчилась війна, щоб ми перемогли і ще щоб я змог полетіти. Хто ще не казав? Щоб закінчилась війна.
Війна.
Ти казав свою мрію? Свою мрію.
Скажи. Ой.
Ні, це не було. Порічка. А, скоро вже буде. Та ні. А де ти? Я, я тут. Перемога. І мені давай. Перемога. Давай. Ну, піти на хеппі хаус. Я хочу виздоровіти з тяжкої хвороби. Перемога. Бистріше. Закінчилась війна. Перемога. Перемога. Їсти. Перемога. Миру.
Так, як там? Ми вас вітаємо. Ваше завдання на сьогодні. Е, Я малюю вам пальчики, а ви робите сердечко.
Частіше подякуй.
Мамі.
А військам?
Подружкам.
Також.
Подружкам, батькам, всім котям.
Військовим.
Що писати?
Тепер напишіть на цих сердечках е, слова подяки. Мамі, бабушки, військам, всім, кому ви хочете.
Військове длинне слово вчиться з коротше. Та все-таки випускники.
У який клас?
Уляна, можна мені? Софія.
Вітаємо наших дітей, вони готові.
Вони справилися з усіма завданнями. І сьогодні з гордістю ми можемо сказати, що хто ми? Ми випускники початкової школи. І ми завжди щасливі разом, правда ж? Ну що ж, діти, а зараз найважливіший момент у вашому житті. Коли ви закінчуєте початкову школу, ви отримуєте свій перший, але такий важливий документ – свідоцтво про закінчення початкової школи. Тому зараз ми разом з вашими вчителями вручаємо ці документи.
Вітаємо!
Діти, давайте разом з вами подякуємо нашим вчителям. Дякуємо! А наші діти теж дякують своїм вчителям. Ось подивіться, які класні шедеври вони створили протягом сьогоднішнього квесту. Вітаємо! Давайте оплесками привітаємо! Навчальний рік закінчується шкільним дзвінком. Так само і навчання в початковій школі закінчується останнім дзвінком. Тому сьогодні кожен з вас може взяти ось цей чарівний дзвіночок в руки і попрощатися з початковою школою.
Гарно дзвоніть, гарно. Високо так ручку.
Друзі, ми вітаємо вас з таким прекрасним святом. Дякую. Бажаємо вам гарних, веселих літніх канікул. І чекаємо обов'язково у п'ятому класі. Але нікого ніколи не забувайте, з чого у вас все починалося. І не забувайте про ваших найкращих перших вчителів. Давайте їм всім сердечні.